Мої вітання підписникам, глядачам і гостям каналу. В общем, до вашої уваги коротенький дайджест із поля про нашу посівну кампанію дві тисячі двадцятого року. В общем, сіємо ми пшеничку озиму Скаген. Пізно сіємо, сьогодні вже одинадцяте жовтня. От, сіємо ми СЗшкою п'ять і чотири. СЗшка у нас вроді би на мазі. Все чітко. Трошки, звісно, не встигли ми доробити один лайфхак. Ребята, не розсипайте зерно, пожалуйста. Як набираєте, не розсипайте, бо проросте, буде тут кущі. В общем, не доробили трошки один лайфхак. Отут хотіли е, зробити таку тягу, типа, а тут лапа, щоб стояла. І коли він, е, ну, штоком, виходить, шток задвигається, оця труба провертається, і щоб лапа опускалася і рихлила колесо, ну, в общем, трактора, трактора, проход за колесом трактора, щоб рихлився. Потім він е, сівалочку піднімає на зворотах, е, сошники піднімає і піднімається автоматично. Ну, обично тут таку я хотів зробити, типа лапу, стоечку таку квадратну трубу кинуть, а тут таку, типа, е, цей, тут кріплення зробити таке, а тут зробити е, теж такий, типа, приварити шинку таку і отвор, дирочка отут така должна бути. Ну, коротше, що показувати, якщо воно не зроблено, по- зроблю, покажу. Коротше, щоб за слідами е, трактора е, не було такої колії, то ми трошки вже пізніше, як там буде, на весну вже, я думаю, зробимо. Бо в цьому году дуже вел- велика стройка, все на світі. В общем, не вспіли ми багато чого зробити і вовремя, як то кажуть, посіяться. Потихеньку накрапає мілкий дощ, що навіть не дощ, а такий туманчик, вон, бачите, молоко. Що по пшениці хочу розказати. Пшеницю сіємо ми з міжряддям тридцять сантиметрів. Висіваємо приблизно з рахуванням сроків посіва <clears throat> десь чотири з половиною мільйона. Ну там чотири і три, чотири і п'ять. Воно ми то виставили приблизно на чотири з половиною, а там, я думаю, десь трошки менше, е, десь щось не зійде, на всхожість теж погрешність додали. Добавили е, на сроки посіва, теж ж нюанс, тому що сроки посіву, як ви бачите, з запізненням ми сіємо пшеничку. <clears throat> То я думаю, що е, широкорядний посів буде, буде актуальний е, із-за того, що ми швидше отримаємо е, як продуктивні, ну, не то що швидше, а буде більша площа живлення для рослини, і вона, е, я думаю, що матиме трошки перевагу над вузькорядним посівом. Ну, якби раніше сіяли, то можна було б, звісно, вузькорядним і не заморачуватися. Ну а так, е, шв- швидкість вегетації з широкорядним посівом буде краща. Пшеничка швидше набере потрібної масу і матиме певний, ну я, я так надію, що матиме гарний вигляд. Е, По міндобривам зараз покажу, що ми даємо.
Уже експлуатуємо нашого мазуна по повній програмі. Газончик у нас пшеничку підвозить, по добриву, ай не видно, Н П С. Коротше, що я даю? Я даю е, десять азоту, е, по-моєму, десять, двадцять шість і дев'ять сірка. десять азоту, двадцять шість фосфора і десять, і дев'ять сірки. Е, по-моєму, білоруське міндобриво. В общем, фосфор там є, сірка є, це вже хорошо. І перед посівом ми перед дисковкою, тут був соняшник попередник, ми раз задіскували, потім внесли касу по сто тридцять літрів і задіскували другий раз. І в принципі все. І сіємо, сіємо так, як воно є. Орать не встигли, тому що, ну, часу було обмаль, у нас жнива затяглися. У нас е, стройка, плюс трошки поломки. Ну, як в кожного фермера воно буває. От. В общем, в общем, отакі от справи. Будемо дивитися, що воно далі буде. Будемо дивитися за вегетацією, всходи покажу. Ну, звісно, трохи рисковано з тридцятим міждуряддям, але я думаю, що воно того варте. Рискую на всю силу, як то кажуть, на всю площадь. Сію десь під сімдесят гектар. Під сімдесят гектар пшениці озимої. В общем, за таким міждуряддям. Та що, всім добра і удачі, всім гарних цін і здоров'я.